Вас вітає туп-канал Трейд. Твердосплавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстаті з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і лагованими сталями, човном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. діаметр хвостовика складає 4 мм, діаметр ріжучої частини 3 мм, довжина ріжучої Частини 8 мм, при загальній 50 мм. На нашій фрезі розташовані 4 зуби, що чудово підходять для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-58. Покриття ті підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза іде. Альне підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь нержавіючу сталь чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердоспавну фрезу ви можете на нашому сайті оушен А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та до допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.